Прилетел ураган, разбил мотоцикл. До винтика разбирали, до винтика собирали по-новому. Мне назло, он все равно ездит. Тут сегодня собираемся задонатить військовым, показать о том, что Украина жива, Изюм Украина, а Русь да. <laughs> Как-то так.
Хорошее ждем. Все только хорошее. Давно ж не встречались. С друзьями встретиться, пообщаться. Тоже хорошее дело.
Займаємося ремонтом мотоциклів для військових. Купуємо, встановлюємо і передаємо військовим. Один від Лозової, два від Ізюма передаються військовим, три мотоцикла. Військові просять мотоцикл для евакуації, для транспортировки різної, для підвозу БК, ну, в різних свої задачі.
Підвоз БК.
У кожного свої, в зависимости від задач, или короба, или коляски. По мотоциклах усе у нас. Вітаха.
Та,
Він у нас механік. <laughs> Це механік хай.
що саме? Мотоцикл опозитний, двохциліндровий, изначально і придуманий для таки, що по посадках, по ріллі їздить. Повернула історію, тепер знову для військових. Так що так, удобний, м'якенький, сильний.
Этот мотоцикл, я когда во время 3 марта начала войны уехал, остался здесь в Изюме. Орки зашли в дом мой жить и подарили его местному коллаборанту. Работал он в автошколе. Сейчас он сбежал в Россию. Я потом, когда освободили Изюм, кинул объявление. И он здесь в Изюме, там, где этот коллаборант жил, люди его нашли, ВИН-коды сверили, созвонились и мне его вернули. Ну, пришлось его восстанавливать. Пластика не было, шлем хищник украли, всю экипировку. Ну, после этого его восстановил, вот сейчас нормально ездит. Как бы вот вся его <laughs> история. Я сам с Изюма.
Звідси, але я переселенець, я в Єнакієво полишив будинок у 2014 році, переїхав сюди і по цей день тут живу. Так, я 3 марта виїхав, бо вони до мене відразу, як орки зайшли, сразу по спискам місні колаборанти <laughs> записали, прийшли до мене додому. Забрали ж там комп'ютер. Ну, я все полишав, два комп'ютери забрали, всі речі. Навіть, воно стидно казати, але навіть труси і носки позабирали. Не знаю, казати це чи ні. Правда, унітази на місці і меблі на місці. <laughs> Це як двіж з побратимами поговорити, пообщатись. Як знаєте, раніше біжали в 15 років на дискотеку і двіж зі всіми побачитись, так і це мотокультура. То це приємно, нових людей пізнаєш, знайомишся, десь щось по мотоциклу щось питаєш, хтось щось більше знає, щось там треба замінити, чи десь дістати якісь запчастини. Ну, це як сім'я.
От туди, до військової машини. Саня, а де Саня? Саня! Блін.
А Саня там був.
Ага. Він приготований нашими друзями із Лозової. Де наш сотник Лозовський? Іди сюди, друже. Це наша акула. Без зуба. Без зуба, да. Він приготував цей мотик і він передасть хлопцям його. Слава Україні! І все? Путін.
Це буде вже 140-й мотоцикл, який відновлений, і 140 мотоциклів працюють на лінії фронту, виконують свої бойові задачі. Ми вибрали саме Ізюм місцем передачі, тому що це дуже символічне місто, яке вистояло, яке було в окупації, і дуже сильні люди, байкери. Наша громадська організація «Об'єднаний байкерський фронт» народилася під час війни. І ми працюємо, об'єднуючи всі мотоклуби, якісь фести, вільних байкерів в єдину волонтерську організацію. Я впевнений, що так, як було до війни, так уже не буде. Байкерський рух, я бачу його іншим.
У нас є, де у нас Блек, ти тут, ні? Нема Блека. Він тільки що їздив десь тут був. А він каже, ми посадили Мавіка на території. Мавік коштує 8 тисяч доларів. Каже, пригнули на цього апарата, який коштує 20 тисяч гривень. Стрільнули, рискнули і забрали Мавіка, спасли. Одна це тільки дія вже окупилася. Так що хай від вам дуже багато приносить пользи, дуже багато радості, емоцій.
Велика
І хай він, дай Бог, щоб він допрацював до перемоги.
Дякуємо вам. Вам дякую.
І ви всі були живі, здорові, вернулися на цьому мотику додому.
Мотофести, вони не повинні бути комерціалізовані. Це повинно бути безкоштовне. Апріорі сам фестиваль це подія безкоштовна. Тобто кожен бажаючий може приїхати на цю мотоподію і не платити за в'їзд, як це відбувається в інших фестах. Ми подамо приклад, а там побачимо, приживеться ця ініціатива чи ні. Побачимо.
А поки наша команда знімає репортаж про зустріч байкерів у місті Ізюм, прошу вас підтримати наш проєкт донатом або підпискою до нашої спільноти. Завдяки цьому ми можемо виготовляти подібні продукти і підтримувати роботу нашої команди. Дякуємо всім, хто підтримує наш проєкт.
Це центральна площа. І ми хочемо вам просто показати, вони знищили все, що було в центрі. А в цьому парку лежали просто мертві люди, дуже багато. І людей ховали, просто викапували ямки і приховували по цьому парку. Зараз вже все цивілізовано, все це змінили, але я вам скажу так, це місце болю. Тут загинуло багато людей, і ми для того це зробили сьогодні, зібрались тут, щоб передати вам ту атмосферу, в якій ми живемо. Як люди, які не були в окупації, які, слава Богу, не потрапили в окупацію, щоб вони побачили, як наші сусіди заходять в наші будинки. Отак, через стінки, через вікна, через дахи. От для чого ми тут зібрались.
Україна повертається в Ізюм, вона повернулася в Ізюм. Ну, по-перше, ми всі робимо одну справу, ми всі боремося з ворогом. А у нас є такий девіз: якщо ти не на фронті, то ти повинен бути для фронту. І ми з першого дня війни робимо дуже багато для того, щоб забезпечити наших бійців практично всім, чим ми можемо. Для різних підрозділів на різних напрямках, практично по всій лінії фронту наші мотоцикли виконують бойові задачі. Люди вже третій рік у війні, деякі кажуть, ми просто стомилися. Сидить вдома на дивані біля телевізора і стомився він. Ми збираємо такі заходи, на яких ми робимо благодійні збори для купівлі мотоциклів, для їх обслуговування і приготування. Два камуфлірованих мотоцикла, які передаються воєнним, і вони повністю перебрані, і мотоцикли готові, так сказати, для роботи. Для того, щоб це все зробити, кожен мотоцикл він потребує десь 20-25 тисяч гривень. А деякі люди кажуть, що лучше квадроцикли купити іностранні, іномарки <clears throat> для бійців. Но <clears throat> якщо попаде, не дай Бог, снаряд в мотоцикл чи в квадроцикл, вони знищуються однаково. Тільки на ресурс 10 тисяч доларів ми можемо купити декілька таких мотиків, зробити їх, обслужити і представити для наших військових. А квадроцикл тільки купимо один. Задачу виконають 10 мотоциклів набагато більше, ніж один квадроцикл. Тому ми вибрали такий шлях. Це збір людей, які мислять однаково, які люблять двохколесних конів, і яких можна змотивувати на такому зборі, змотивувати ще раз стати корисним для нашої держави, для нашого суспільства.
Розкаже. Ну давай, заводь, я почекаю. <laughs> Бо зараз буде оце. Да, оце звук, оплески! З'єдналися і ось результат. Це прекрасно.
Так, воно віддушина, воно якось трошки відволікаєшся від повсякденної роботи, але зараз це не зовсім розвлікуха.
Дякую.
Зараз це все настроєно на те, щоб люди знали, що ми є, люди знали, що ми робимо, і люди нам довіряли і донатили, щоб ми робили свою добру справу. Не зупиняйтесь. Нам треба дуже багато ще робити. Нам дуже, дуже потрібно великі ресурси для того, щоб перемагати ворога. Я розумію, що всі втомлені. Ми теж дуже втомлені, але ми не зупиняємося.
Інформаційний партнер Радіо Промінь. Реклама.